Вас вітає AutoXATA. Сьогодні я вам хочу показати ось такий невеличкий офіс, ось такий магазинчик, який підійде для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Висота даної конструкції 3 метри, заміри 4,30 на 3,60, що загальною площею становить 15,5 квадратних метрів. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас є з металопрофілю і ось таких декоративних елементів кольору антрацит, і ось такого металопрофілю, імітація дерева. Каркас тут складається з металопрофільної труби різних параметрів. Будиночок сам утеплений мінеральною ватою, зовні захищений гідробар'єром, а всередині паробар'єром. У нас виглядає інтер'єр ось так. Як ми бачимо, тут всюди у нас присутня електрика. Ось тут розташований автоматичний щиток з вимикачами. Стеля в нас є з вагонки ПВХ, де розташовані ось такі дві LED-лампи. Підлога в нас є з напівпромислового лінолеуму. Підлога та стеля також утеплені. Всюди є розетки, вимикачі. Ось такі панорамні вікна. Панорамний вид просто чудовий. Тут є одне віконечко. Вікна є хороші, пластикові, фірми VDS, двохкамерні. Вікно можна як поставити на мікропровітрювання, на провітрювання або ж просто відкрити, щось передати. Офіс у нас є повністю промебльований. Тут є полички, є столик, є кріселка. Двері також є пластикові двохкамерні фірми VDS. Ось такий магазинчик, офіс у нас на даний момент продається, у нас є в наявності. Якщо продамо, створимо вам ще один. Або створимо будь-який вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.